П'ятниця 13. Падіння імперії адвокатури Закарпаття. Жертвоприношення. Чи повторить Фазекош долю Вилкова? П'ятниця 13-го. Чи стане цей день вирішальним і фатальним для Фазекоша, як для Вилкова, чи початком кінця системи або падіння імперії Закарпатської адвокатури? У п'ятницю 13-го згідно з непідтвердженою інформацією може відбутися надзвичайне засідання Ради адвокатів України та Вищої ревізійної комісії адвокатури на Закарпатті. Здавалося б, звичайний робочий день, але ця дата та обставини вже оповиті тінями інтриг, змов і, можливо, навіть містики. На порядку денному можлива відставка Олексія Фазекоша, голови Ради адвокатів Закарпатської області, чия кар'єра перетворилася на символ занепаду адвокатської системи, оповитої корупцією, скандалами і політичним впливом, підробленням свідоцтв адвокатів, розправами над адвокатами-патріотами та масовими розкраданнями членських внесків адвокатів. Обвинувачення, які звучать як вирок. Олексія Фазекоша обґрунтовано звинувачують у розкраданні мільйонів гривень членських внесків адвокатів, фальсифікації документів та навіть підробці собі адвокатського свідоцтва. Проти нього вже відкрито кримінальне провадження 12023078040000715, яке розслідують слідчі Генеральної прокуратури та Національної поліції. Але це лише верхівка айсберга. Ходять чутки, що офіційною причиною можливої відставки може стати стан здоров'я. Однак за лаштунками, за словами деяких джерел у КДКА Закарпаття, криється скандал та чутки, нібито під час спроби оформити інвалідність Фазекоша для ухилення від кримінальної відповідальності могло бути виявлено, а медичні документи начебто за чутками з Закарпаття могли розкрити його психіатричний діагноз і тривале перебування у психіатричній лікарні. Відтепер, за припущеннями, саме ця історія може бути використана як інструмент для остаточного усунення Фазекоша з посади саме своїми такими ж брудними колегами, бо, наприклад, чи є такі самі довідки у верхівці адвокатури вони не признаються, а у деяких навіть довідки з іноземних і навіть німецьких психіатричних клінік. Але з Божою милістю скоро все таємне стане явним. Джерело ZTTPS, двокрапка, подвійний слеш аесціна, крапка blogspot, крапка ком слеш слеш слеш, крапка ZTV м'який знак знак ZTН В знак дорівнює, петля Медведчука, ФСБ і 5-го управління КДБ СРСР. Проросійський слід у справі Фазекоша лише підсилює відчуття змови. За попередньою інформацією, мережа Медведчука та агентура ФСБ не виключено, що могла роками працювати на проникнення в ключові державні структури, включаючи адвокатуру. Чи був Фазекош лише маріонеткою в руках сильніших гравців? І чи не стане його знищення ознакою того, що його колишні покровителі, куратори вирішили позбутися невигідного союзника? Або навпаки, нові патріотично налаштовані куратори вирішили розпочати вичищати Авгієві стайні від проросійської агентури та ще й настільки брудної. Але по-тихому, бо коли 69 тисяч адвокатів дізнаються, хто їх десятиліттями очолює, це буде називатися по-різному, але тут на землі це називається апокаліпсис, Армагеддон. Показовою може бути версія про те, що Фазекош міг вивести усі кошти з рахунків Ради адвокатів Закарпаття перед можливим засіданням НААО, РАУ, ВРК.
Цей крок може бути спробою підготуватися до найгіршого сценарію – звинувачень, які можуть прийти не лише від колег, а й від правоохоронців. Чому саме п'ятниця 13-го? Ця дата не могла залишитися без уваги тих, хто шукає містичних зв'язків. П'ятниця 13-го здавна вважається днем невдач і фатальних рішень. Чи це просто збіг, чи натяк, що доля Фазекоша може бути визначена саме у п'ятницю 13? Чи не є сам факт можливого проведення надзвичайного засідання НАА УРАО ВРК у п'ятницю 13-го певним містичним знаком? Ця дата здавна асоціюється з невдачами, фатальними подіями та розплатою за гріхи. Деякі адвокати з іронією називають її Днем Божого суду для Фазекоша, натякаючи на те, що сама доля вирішила поставити крапку в його кар'єрі. Символізм підсилюється ще більше, якщо пригадати схожу історію з Сергієм Вилковим, головою Вищої кваліфікаційно-дисциплінарної комісії адвокатури України, який теж добровільно склав повноваження. Можливо, і не виключено, що попередньо провівши зустріч з кураторами. У випадку Фазекоша сценарій може бути повторений. За однією з версій, у Раду адвокатів України міг вже надійти підписаний ним документ про його добровільну відставку. Хоча Фазекош навряд чи щось підписував. Цікаво, що сам Фазекош часто повторював фразу «Ми порушуємо права адвокатів, а вони нехай роками оскаржують». Чи не стане його власна відставка іронічним повторенням цієї ж моделі? Адже якщо Рада адвокатів наважиться ухвалити рішення про його звільнення, він, ймовірно, буде роками доводити в судах, що підпис не його. Містика влади і тіньове керування. Якщо заглибитися в історію, стає очевидним, адвокатура Закарпаття, як і багато інших ключових інституцій, могли роками перебувати під впливом п'ятого управління ФСБ. Саме ці структури, нащадки КДБ СРСР, за припущеннями, висували подібних зручних і брудних кандидатів, а особливо з довідками, контролюючи їх та створюючи мережу політичного і фінансового впливу. Тим паче не секрет, що споконвіку психіатричні лікарні – це каральна вотчина КДБ СРСР. Тож не виключено, що Фазекош міг бути частиною цієї системи, але тепер його роль, схоже, може бути завершена, бо став брудним і токсичним, навіть для нових кураторів, а це гарний знак на оновлення і очищення. Кажуть, що влада ніколи не дається просто так. Але чи підозрював Фазекош, що його шлях до вершини може обернутися падінням? Звинувачення в розтраті мільйонів, підробці документів і навіть ймовірна наявність у минулому діагнозу з психіатричної лікарні виглядають як частини складного містичного пазла. Чи це наслідки його дій, чи хтось, чи скоріше щось, якась надприродна сила спеціально розставляли пастки, щоб затягнути його у власну гру. І ще трохи про містику. Голова ВКДКА Сергій Вилков був знятий з посади 15 листопада 2024 року у день повні, повнолуння, повної луни. Голову ж Ради адвокатів Закарпаття можуть принести у жертву в інший найсимволічніший і наймістичніший день п'ятниця 13, Так званий день нападу темних сил на світлі і знищення древнього наймістичнішого церковного ордену – орден тамплієрів. Тобто, знищення представників темних сил саме в цей день – це символ відплати, кари Божої, а особливо знищення своїми, що чекає на адвокатуру. Адвокатура України стоїть на межі глобальних змін. Корупція, кулуарні змови та підтасовані вибори мають залишитися в минулому. Вже зараз є ініціативи про перехід до електронного голосування, прозорих процедур і системної перевірки використання членських внесків з 2012 року, ініціатором та ідейним натхненником яких, з Божою милістю, з 2019 року є в тому числі Вадим Хабібуллін та багато інших адвокатів-патріотів. Але найголовніше, адвокатура має повернути собі довіру. Як стверджують реформатори, усі розграбовані за останні 12 років сотні мільйонів гривень групою Медведчука, Ізовітової, Гвоздія мають бути і будуть розслідувані та повернуті адвокатській спільноті. Фатальний день чи нова епоха. У п'ятницю 13-го на адвокатуру Закарпаття може чекати вирішальний момент. Це буде не лише битва за крісло, а й сутичка представників старої системи брудних з дуже брудними. Чи впорається система із власними тінями? І чи стане цей день останнім актом у кар'єрі Фазекоша, чи він спробує огризнутися? Але це не змінить ані його майбутнього, ані майбутнього всієї майбутньої національної адвокатури, про що його попереджував Хабібуллін майже 6 років тому у далекому 2019 році, коли казав, що з Божою милістю прийде час і не буде ніяких Медведчуків, Балог, Петьовок та іншої нечисті, яка паразитувала на нашій багатостраждальній країні. Одне можна сказати точно: п'ятниця 13 грудня може залишити більше питань, ніж відповідей. І, можливо, справжня драма для Фазекоша лише починається, оскільки у разі вручення йому підозри, то для його покровителів краще, аби він був просто рядовим адвокатом, ніж підозру від правоохоронців отримає голова адвокатури цілого регіону, що кине тінь на всю і так брудну адвокатську верхівку Медведчука, зрадника і агента ФСБ країни-агресора терористичної Росії. Але, як завжди наголошує і надихає Вадим Хабібуллін, і далі буде з Божою милістю.